Всім доброго дня! Сьогодні прийшла до мене ось така посилочка. Може, комусь буде цікаво. Ланчбокс з підігрівом. Замовляв на Амазоні. Зараз розпакуємо, подивимося, що там є. Надоїло весь час їсти обіди наполовину холодні. Такий лоточок. Надіюся, від завтрашнього дня вже будуть, буду їсти обіди гаряченькі. Так, це у нас ручка. Тут є кишенька, ложка, вилка. Далі в комплекті є такий лоточок, кабеля. Зараз покажу, що до чого. Лоточок. Це сумка. Ух, термосумка. Не просто сумка, а термосумка. Так, ще є в комплекті така з нержавійки лоток сам для їди. Писало в описі нержавійка триста чотири. Це типу харчова нормальна нержавійка. І це лоточок. Тут є підігрів. Так, вхід на цей на кабеля. Power. Не знаю, що це за power. Так, кабеля. Перший кабель прикурювач до автомобіля.
Другий кабель на розетку. Розетка з терморегулятором. Такий терморегулятор можна собі включати три години. Півтора години, година, півгодини. Це типу воно погріє півгодини і виключиться, чи що? Чи через, через заданий час включиться підігрів, не знаю, буду пробувати. І трошки інший кабель на розетку. Так він виглядає. Це прикурювач. Це вверху розетка. Не помилитися. От є такий вхід. Тут видно. Такий. Це є у нас розетка. От. Пихаємо. Є. Плотно заходить, все файно. Розетка. І акумулятор, прикурювач. Теж заходить все чітко. Кому цікаво, можете пошукати на Амазоні, так називається Electric Lunchbox. Є в різних кольорах. Це, це, напевно, кольори, в яких є. Ну і все. Об'єм цього ланчбокса півтори літри. Я думаю, цього хватить для нормального повноцінного обіду. Все, всім пока. До побачення, надіюсь, відео було корисним.